Продовжуємо друга частина відео навпаки, да? Швидкість ядра відноситься до швидкості гармати. Зверніть увагу, що ми отримаємо ту саму відповідь, якщо будемо робити навпаки. Наприклад, маса ядра відноситься до маси гармати, як, да? І міняємо місцями швидкості. Буде та сама відповідь. Отже, що нам з цього невідомо? Нам невідома швидкість гармати. Пригадуємо, як ми розв'язуємо пропорції, да? Що у нас буде? Добуток середніх ділимо на відомий крайній. Да? Маса ядра множимо на швидкість ядра і все це ділимо на масу гармати. Доведемо одиниці вимірювання, не забуваємо про це, да, завжди в задачах в квадратних дужках. Так, маса ядра у нас виміряється в кілограмах. Швидкість ядра метри ділимо на секунди. І маса гармати в кілограмах. Кілограми скоротилися, залишаються метри за секунду. Так, швидкість і виміряється у нас в метрах за секунду. Тепер підставляємо наші значення. Отже, швидкість гармати дорівнює маса ядра двадцять. Множимо на швидкість ядра на триста. І все це ми ділимо на три тисячі. Так, скорочуємо. Скоротимо на сто, прибрали два нулі. Скоротимо на десять, прибрали по одному нулю. три і три скоротили, будуть одинички. Отже, що у нас з вами залишається? два метра за секунду. Самостійно запишіть відповідь, да? Що у нас швидкість гармати два метра за секунду. Зробіть паузу, задачу дооформлюйте і потім працюємо далі. Ми з вами сьогодні розберемо ще одну задачу. Пишемо слово «дано». Хлопчик масою сорок кілограмів стрибнув із нерухомого човна на берег. Швидкість хлопчика три метри за секунду. Якою є маса човна, якщо він набрав швидкість, що дорівнює два метри за секунду? Отже, хлопчик масою сорок кілограмів. Відома маса хлопчика, да? М хлопчика сорок кілограмів.
Стрибнув із нерухомого човна на берег. Швидкість хлопчика три метри за секунду. Швидкість хлопчика нам відома три метри за секунду. Як бачимо, все в одиницях Сі, нічого не переводимо. Да? Якою є маса човна, якщо він набрав швидкість, що дорівнює? Отже, нам відома швидкість човна, що дорівнює два метри за секунду. Більше нам нічого не відомо, підкреслюємо. Так, і ще раз, що ми шукаємо, якою є маса човна. Отже, масу човна будемо шукати. Так, складаємо пропорцію, да, що у нас там буде? Маса хлопчика відноситься до маси човна точно так же, як швидкість човна відноситься до швидкості хлопчика. Да? Бачите, у нас навпаки йдуть індекси. Невідома нам маса човна. Що будемо робити? Пригадуємо. Добуток крайніх ділимо на відомий середній. Да? Маса хлопчика множимо на швидкість хлопчика і ділимо на швидкість човна. Це наша робоча формула. Доведемо одиниці вимірювання. Маса човна в квадратних дужках, маса хлопчика в кілограмах, швидкість хлопчика метри ділимо на секунду, швидкість човна метри ділимо на секунду. Як бачимо, метри ділені на секунду можемо скоротити, залишаються у нас кілограми. Маса в кілограмах, все правильно. Отже, підставляємо тепер значення. Маса човна дорівнює. Так, маса хлопчика сорок. Множимо на швидкість хлопчика на три. І все це ділимо на швидкість човна на два. Що ми можемо скоротити? сорок і два діляться на два. Тут одиничка, тут двадцять. У нас залишається двадцять множимо на три, шістдесят. Чого? Кілограм. Самостійно, будь ласка, запишіть відповідь. Отже, ми з вами сьогодні розв'язали дві задачі. Що ви робите вдома? Дома ви уважно прочитаєте параграф п'ятнадцять у вашому підручнику. Він називається «Інертність тіла та маса». Прочитайте параграф. Основні визначення у вас вже записані в зошиті. Звісно, їх потрібно вивчити. Да?
І дома ви самостійно виконуєте з вправи п'ятнадцять задачу три. Вона схожа до тієї задачі, яку ми з вами розв'язували разом. Отже, не забувайте, що записуємо дано, да, задачу оформлюємо охайно. Це у вас не чорновичок, да, а це ваша домашня робота, за яку я потім ставлю оцінку. Отже, да, зверніть увагу, щоб у вас все було в одиницях Сі. Не забувайте перевіряти одиниці вимірювання і писати відповідь. Працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт.